Остаточний розрив з радянським минулим та російською колонізацією. У Чернівцях практично завершено процес перейменування вулиць. Детальніше про кроки, які ще залишилося зробити, розповідаємо уже за мить.
Росія століттями насаджувала на українців свою мову та культуру, вважаючи, що ми не маємо права на власний розвиток. З приходом радянської влади Чернівці стали одним з центрів насадження комуністичної ідеології у західному регіоні тодішньої імперії. Одним з факторів впливу на населення стали, зокрема, й назви вулиць, які прославляли радянський режим або ж великую руську культуру, навіюючи на містян самоідентифікацію з окупантами, які взяли край під свою владу. Остаточно розірвати топонімічний зв'язок з радянською імперією покликана декомунізація, яка відбувається в Україні. Особливо помітно цей процес зараз. У Чернівцях з часу повномасштабного вторгнення перейменували вже понад двісті п'ятдесят вулиць, відсікаючи будь-які зв'язки з країною-агресоркою.
Завершальний етап трошки пришвидшили, тому що військова адміністрація, отримавши по загально по державі таке доручення про те, що треба завершити цей процес, і тому в кінці липня ми якраз так трошки в пришвидшеному темпі близько шістдесяти вулиць перейменували. Але до того було майже двісті вулиць перейменовано до того часу. Не проходили, друзі там перейменували.
Аби повністю завершити процес, залишилося зробити кілька технічних кроків, каже Сергій Добржанський.
Ні, десь друге, це в першу чергу. Ми там почали Це перейменування провулків на вулиці, які фактично вже є вулицями і довгий період не доходили руки до цього. І ще дві вулиці, які нас чекають перейменувати саме так само в цьому контексті, яких просто ми не знали, яка там була складова, і у нас остаточно не було інформації про прив'язку, але буквально там тижня-два тому назад вже є роз'яснення про те, що вулиця Ентузіастів Ангарна – це виключно є прив'язка до комуністичних інтерпретацій, тому треба їх так само, вони підпадають під цей закон про декомунізацію та деколонізацію.
Окрім, власне, заміни вивісок, необхідно внести зміни й у картографічні ресурси, такі як Google Maps та інші веб-сервіси. За словами секретаря виконкому, відбуватиметься це на загальнодержавному рівні після завершення цього процесу по всій країні.
Тому цей процес у нас довгий, так? Але не приймається сесії, не, не не зразу. Прийняли Маріуполь, зразу був. Цей процес є дуже складним і, наскільки я знаю, і ведеться перемовини Міністерства цифрової трансформації з, відповідно, офісом Гугла, і не тільки Гугла, так само Maps точка me і інші такі популярні карт, картові такі додатки. Відповідно, є звернення, я так розумію. Там було пояснення тоді від цих додатків про те, що коли ви завершите процес перейменування, щоб ми одним скопом це зробили.
Втім, Сергій Добржанський додає, допомогти з цим питанням можуть і мешканці.
Ще залишки комуністичних ситуації, коли є така функція Google Maps, зокрема Maps точка me, так само і інших таких Додатках про те, що можна подати, подати свою рекомендацію. Наприклад, там вулиця вже перейменована, ви там кинули, що вулиця вже перейменована саме на таку, і це Google Maps або там інші додатки сприяє так само тому, що вони будуть пришвидшити цей процес.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.